Офіційно до антикультової парасолькової організації Фекріс входять організації, розташовані у Європі адорацирс організації в Росії та країнах СНД. Обидві асоціації ведуть активну взаємодію з антикультистами зі США. Американський антикультист Стівен Хасан був присутній на конференціях, організованих Фекріс. Також Хасен був запрошеним лектором в одному з освітніх клубів Росії, де постійним лектором є антикультист Олександр Дворкін. Крім того, Хасен неодноразово відвідував Росію зі своїми лекціями за запрошенням російських антикультистів. Дворкін видав книгу Десять запитань нав'язливому незнайомцю, зміст якої повністю копіював одну з глав книги Хасена. Крім цього, дворкін активно рекомендує до прочитання книги Хасена. А їх риторика щодо небезпеки культів ідентична, вони дослівно повторюють один одного. така синхронність наративів говорить про регулярний обмін інформацією та досвідом, тобто про прямий і тісний зв'язок між Хасеном і Дворкіним. При більш детальному розгляді можна побачити вплив ідеологічного центру антикультизму на процеси у США, як громадські, так і політичні. Про це докладніше буде розказано далі.